Біля центру вакцинації на Північному бульварі 2А люди, які хотіли вакцинуватися, почали ставати в чергу приблизно о 9 годині. Попри те, що він розпочинає роботу о 10-й. Охочі зайняли повністю коридор перед центром та сходи двома поверхами нижче. Франківка Мирослава Дзудзило чекає на імунізацію понад 2 години.
Скупчилося багато людей, не раніше не йшли, бо першу вакцину, коли я робила, то було мало людей, вільно заходили, а зараз людей багато. Але, по крайній мірі, можна би здавати чи номерки якось, чи ніяк, щоб не робити скупчення людей таке, тому що можна тут заразитися і ковідом, і як хочеш.
Наталія та Богдан Гунчак приїхали на вакцинацію близько 9 години. За словами Богдана, перед центром вже тоді була черга охочих імунізуватися. Вчора чоловік та жінка також були тут. Проте о 15 годині, розповідає Богдан, вакцина закінчилася, а пункт закрили.
Це у нас друга вакцина, і от ми ніяк не можемо провакцинуватися вже другий день.
Але ви перший раз теж тут вакцинувалися?
Перший раз без проблем зайшли, це зайняло все буквально 10 хвилин. А другий раз от такі черги. Якби зараз час, коли вже дуже багато хворих, це треба було якось би і продовжити день вакцинування, і якось оптимізувати.
Антоніна Кайдаш приїхала в Івано-Франківськ з Київської області. Аби повернутися додому, каже, мусить отримати ще одну дозу вакцини. Для цього, розповідає, хотіла дізнатися, де є в наявності пфайзер. Проте жоден номер гарячої лінії не працював.
Першу вакцину я робила в Київській області, в Вишгороді. І мені звідти самі дзвонять і нагадують про те, що от у вас має бути друга доза, а сюди тиждень неможливо дозвонитись. І гаряча лінія також не бере трубку. І не передзвонює. Там є можливість, типу, залишити, натиснути один, і тобі передзвонять. Але, ну, всім по барабану. Просто вакцинуєтесь ви чи ні, але на поїзді ти не їдеш, бо ти не вакцинований. А як провакцинуватись, невідомо.
Працює пункт вакцинації за адресою Північний бульвар 2А з 10 по 16 годину. Працює тут одна бригада медиків. Імунізують людей вакцинами пфайзер, CoronaVac та AstraZeneca. Наталія Маланюк вже заповнила анкету та чекає своєї черги на вакцинацію.
У них проблема, що немає ще того комп'ютера. Колиться швидко, черга йде швидко. Треба один комп'ютер. Бо це ви запитайтесь людей, які стоять на другому поверсі. Вони не мають можливості ні сісти, ні підпертися, ні дихати свіжим повітрям.
Відповідальний за вакцинацію в Івано-Франківській області Микола Стовпан у телефонній розмові повідомив Суспільному, що в Івано-Франківську, крім цього центру імунізації, є ще два. Проте велика черга утворилася тільки тут. Одна бригада працює тут згідно з вимогами МОЗу і може щепити не менше 150 осіб. Сьогодні, каже Микола Стовпан, люди часто зверталися на гарячу лінію, і тому в центр вакцинації додатково прибули ще дві групи медиків. Вакцини, за словами Миколи Стовпана, в центрі достатньо.
Зараз працює три бригади. З завтрашнього дня і до 1 листопада, якщо буде такий наплив людей, в кожному центрі вакцинації, де сьогодні ми побачимо приріст людей, які виявили бажання щепитися, ми будемо надавати по дві бригади. На 12 годину залишок вакцин на регіональному складі. AstraZeneca 26 980 вакцин, Коронаваку 22 080 і Пфайзеру 16 122. Щоденно ми видаємо ту потребу вакцин з регіонального складу, на яку нам дають запит.
За словами Миколи Стовпана, імунізуватися можна і у поліклініках міста, де також є пункти щеплень. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря. Галина Маріщин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.